Ви слухаєте Транссвітове Радіо. Вітаємо вас, любі друзі. Ви слухаєте програму Через Біблію до живого Бога, записану в Київській студії Транссвітового Радіо. За основу передачі взято біблійні коментарі відомого американського богослова Вернона Макгі. Цього дня Михайло був дуже зайнятий. Йому потрібно було купити квиток на сьогоднішній літак. Він встиг лише повідомити телефоном дружині, коли прилетить додому. Але жінку мучили важкі передчуття. Вона не могла їх пояснити це було дуже дивне відчуття. Вона благала чоловіка не летіти цим рейсом, і він, прислухавшись до дружини, полетів іншим. А перший літак вибухнув у повітрі після злету, і всі пасажири загинули. Один китайський селянин зібрався висаджувати рис, але представник секти Фунг Шуї порадив йому зачекати з посівом два дні. Селянин прислухався, а сусіди висміяли його. Наступного дня налетів ураган страшної сили і змив у сусідів усі посіви. Вони, власне, розорились чи випадково це? Чи існує можливість передбачити важливі події. Чи можемо ми дізнатися, що нас очікує в майбутньому? Величезна кількість людей захоплюються ворожінням, слідкують за своїми гороскопами, адже всім смертним хочеться мати гарантію безпеки в житті, а провісник долі, здається, може виконати це бажання. Знаючи наперед про майбутні події, люди могли б уникнути багатьох розчарувань, невдач і невизначеності, захоплення людей перед баченням майбутнього. Можна певною мірою пояснити деяким успіхом цих прогнозів. Наприклад, людина з'ясовує свій знак зодіаку і пов'язані з ним особливості, потім уважно досліджує свій характер, знаходить у себе деякі риси, описані в гороскопі, і стверджує, астрологія має рацію. Але чи так це насправді? Згідно з гороскопом, народжені під знаком рака вважаються обережними і недовірливими людьми, а народжені під знаком Лева? Самовпевненими і наполегливими, але ж це не взаємовиключні властивості, і багато людей мають сукупність цих рис, тому вони в одних ситуаціях обережні, в інших впевнені в собі. Крім характеру, люди, які вірять передбаченням майбутнього, запевняють, що багато чого здійснюється, але насправді що більш розпливчасте передбачення, то простіше воно справджується. Виходить, що життя людей. Визначається зовнішніми факторами вони проміняли свободу на якісь ефемерні обіцянки, що їх ведуть зірки чи щось інше. А чи не краще замість того, щоб дізнаватися про майбутні події, просто мати впевненість у своєму майбутньому з всемогутнім вічним Богом, замість того, щоб витрачати час і гроші на віщунів чи астрологів, чи не краще мати надійного провідника, який завжди поруч. І готовий допомогти у важких випадках прийняти вірне рішення. Бог дає нам мир, Він відповідає на наші найбільш жагучі питання, знає наші найпотаємніші бажання і дає нам упевненість в майбутньому. А зараз звернімося до Біблії, щоб продовжити її вивчати слово пастору Віталію Козубовському. Отець наш Небесний, поблагослови нас на вивчення Твого Слова. Амінь. Дорогі друзі. Сьогодні ми продовжимо вивчати 21 розділ Другої книги царів, де говориться про нечестивого царя Манасію. Цей цар, що прийшов на зміну Єзекії, не відрізнявся благочестям. Скоріше навіть навпаки, він був краї порочний. Він поставив жертівники ваалу і поклонявся усьому воїнству небесному, тобто, іншими словами, поклонявся Сонцю, місяцю, зіркам, а заодно і всім іншим божествам, яким стародавні греки дали такі імена, як Аполлон, Діана і тому подібні. Манасія був воістину нечестивою людиною. Хтось може сказати, як же далеко ми пішли вперед у порівнянні з ними. Але це зовсім не так. Сьогодні ми вже бачимо, як відроджується астрологія, і мільйони цивілізованих людей живуть, звіряючи свої вчинки, з гороскопами. Сьогодні багато людей, як і раніше, поклоняються усьому воїнству небесному. Давайте прочитаємо четвертий та п'ятий вірші 21 розділу Другої книги Царів. І побудував він жертівники в Господньому домі, про якого сказав був Господь. В Єрусалимі покладу я ім'я своє, і побудував він жертівники для всіх небесних світил на обох подвір'ях Господнього дому. Монасія відкрито кинув виклик всемогутньому Богові. Він спорудив поганські жертівники в домі Господньому, про який Господь сказав В Єрусалимі покладу я ім'я своє. Читаємо шостий вірш. І він перепровадив свого сина через огонь і гадав. І ворожив, і настановив викликувачів духів померлих та духів віщих, і багато робив зла в очах Господа, щоб гнівити його. Манасія навіть провів свого власного сина через вогонь, а це було не що інше, як жертвопринесення людини. Ідол сильно нагрівали, а потім на нього клали дитину. Це була жахлива, садиська, сатанинська форма поганського жертвопринесення. Але це ще не все. Читаємо далі сьомий та восьмий вірші. І поставив він був вона Астарти, якого зробив у домі, про якого Господь сказав був до Давида та до сина його Соломона, у цьому домі та в Єрусалимі, що його я вибрав зо всіх ізраїлевих племен, покладу я ім'я своє навіки, і більше не мандруватиме Ізраїлева нога з тієї землі, яку я дав їхнім батькам. Якщо тільки вони будуть пильнувати робити все так, як наказав я їм та весь закон, що наказав їм мій раб Моїсей. Ізраїльтяни, очевидно, ще не усвідомлюють, що перед ними далека подорож, переїзд на нове місце проживання. Їх чекає Вавілонський полон, тому що земля обітована могла належати їм тільки при умові їхньої повної покори Богові. Читаємо дев'ятий вірш. Та не послухалися вони. І Манасія звів їх до того, щоб робити гірше від тих народів, яких Господь вигубив з обличчя ізраїлевих синів. Виявляється, Манасія був навіть гірше язичників, Бог не може терпіти таке нечестя ізраїльтян, і тому Він проганяє їх із землі обітованої. Читаємо вірші з 10 по 13. І говорив Господь через своїх рабів пророків, кажучи за те, що Манасія, цар Юдин, зробив ці Гедоти, учинив гірше від усього, що робили були аморіяни, що були перед ним, і ввів у гріх також юду божками своїми. Тому так сказав Господь Бог Ізраїлів. Ось я наводжу таке зло на Єрусалим та на юду, що в кожного, хто почує про це, задзвенить в обох вухах. І протягну я на Єрусалим мірку Самарії та вагу Ахавого дому і витру Єрусалим, як витирають миску, витер і перевернув її догори дном. Як раніше Бог уже засудив Самарію та весь Ізраїль, так зараз він буде судити Єрусалим і всю юдею. Бог говорить, що він витри Єрусалим, як витирають миску. Тобто, іншими словами, Бог збирається помити свій посуд. Єрусалим це його земля, його чаша. Ізраїлітяни забруднили її. От він і вимиє її, очистить свою чашу від бруду. Можливо, ви дуже розумна і досвідчена у земних справах людина, і ви впевнені, що вам не потрібен Бог. Але ж ви ходите по його землі, дихаєте його повітрям, користуєтесь його сонячним світлом, п'єте Його воду. Це Бог дав вам ваше тіло. І він регулярно миє свій посуд. Протягом усієї історії людства відбувалося так, що уламки народів і держав опинялися на узбіччі дороги, у пилюці та в бруді. І знаєте чому? Вони робили те ж саме, що і наш народ робить зараз жили без Бога, відкидали Бога. І Бог сказав, що витре Єрусалим як витирають миску, після чого саме так і зробив. Читаємо чотирнадцятий вірш. І я покину останок на ділу мого і дам їх у руку їхнім ворогам, і вони будуть на грабіж та на здобич для всіх їхніх ворогів. Тут Бог обіцяє, що не буде більше стримувати ворогів, тому безліч іноземців заполонять юдею, як вода під час повіні. Читаємо шістнадцятий вірш. А також Манасія пролив дуже багато невинної крови, аж наповнив нею Єрусалим від входу до входу, окрім свого гріха, що ввів у гріх юду, щоб чинити зле в господніх очах. Коли людина або народ починає грішити, то робить не один гріх, тоді робиться безліч різних гріхів. І ми не тільки забули Бога. Ми стали аморальним народом, беззаконня і убивство стали нормою. Деякі великі компанії просто виїхали з великих міст, намагаючись врятуватися від беззаконня, але від нього не врятуються доти, доки весь наш народ не повернеться до Бога. Саме це перший крок до порятунку і відродження, читаємо 17-й і 18-й вірші решта діл Манасії та все, що він зробив, і гріх його, яким він грішив, ото вони написані в книзі хроніки Юдиних Царів. І спочив Манасія з батьками своїми, і був похований в садку свого дому, в узеному садку, а замість нього зацарював син його Амон. Такою є історія Манасії. Сказати про нього нічого, як тільки те, що він був нечистивим і розбещеним царем, і що він помер. Тепер, друзі, давайте прочитаємо про коротке царювання Амона. Почнемо з 19 до 22 віршів. Амон був віку 22 років, коли він зацарював, і царював він в Єрусалимі два роки, а ім'я його матері Мешулемет, дочка Харуца з Йотви. І робив він зло в господніх очах, як робив його батько Манасія, і ходив він усією тією дорогою, якою ходив його батько, і служив тим Бовванам, яким служив батько його, і вклонявся їм. І покинув він Господа, Бога батьків своїх, і не ходив Господньою дорогою. Амон, як бачимо, теж був нечистивим царем. Він ходив тією ж дорогою, що і його батько Манасія. Амон залишив Бога, і як наслідок Бог залишив його. Читаємо 23-й вірш і вчинили змову слуги Амона на нього і вбили царя в його домі. Аморальність Амона призвела до царського перевороту, якими небезпечними були ті часи, але не менш небезпечні вони і сьогодні. Тепер давайте прочитаємо про царювання Йосії над Юдеєю. Це вірші з 24 по 26. Та народ краю перебив усіх змовників на царя Амона, і народ настановив царем краю замість нього, сина його Йосію. А решта діл Амона усе, що робив він, ото вони написані в книзі хроніки юдиних царів, і поховали його в його гробі в узеному садку, а замість нього зацарював син його Йосія. Перед нами останній з великих царів Йосія, але він був не тільки великим царем. Під час правління Йосії відбулося ще й найбільше духовне відродження, яке було таким необхідним для всього народу. Про нього ми прочитаємо в двох наступних розділах Другої книги царів 22 і 23, до яких зараз і звернемося. Йосія, що зійшов на трон у віці восьми років і царював 31 рік, був одним з найкращих царів, що жили після Соломона. Радником і соратником Йосії був первосвященик Хілкія. Отже, Давайте прочитаємо, що розповідає писання про праведне життя Йосії. Почнемо з першого вірша. Йосія був віку восьми літ, коли він зацарював, і царював в Єрусалимі тридцять і один рік, а ім'я його матері Едида, дочка Адаї з боскату. Зверніть увагу, друзі, в якому ранньому віці деякі царі починають царювати. Чому вони опиняються на престолі зовсім ще дітьми? Тому що їхніх батьків убивають. Бог усуває їх. Читаємо другий вірш. І робив він угодне в господніх очах і ходив усією дорогою свого батька Давида, і не вступався ані праворуч, ані ліворуч. Знову зійшло сонце, знову земля залита яскравим світлом. Йосія зійшов на престол і очолив рух, що привів до найбільшого духовного відродження з часів Давида і Соломона. І сьогодні, друзі, я твердо знаю, єдине, що може врятувати наш народ, це відродження. Буде або відродження, або ми будемо скочуватися десь вниз. Корупція охопила всі шари уряду, всі організації, також уражені корупцією. А моральність і беззаконня захлинули наше суспільство. Усім керують секс, пиляцтво, наркотики, розпусні журнали, мерзенні плітки і непотріб. Наш народ з головою загруз у гріхах, як свиня у своїй калюжі. Ми як блудний син, що опинився в далекій чужій країні в хліві зі свинями, і без відродження нам не уникнути покарання. Церкви заряжені злоякісною пухлиною віровідступництва. Традиційні церкви все більше стають ліберальними. Навіть у так званих євангельських шарах християнства можна помітити відверту зневагу Словом Божим. Церкви втратили книгу закону Божого. І нинішні християни повинні насамперед визнати, що відродження це особистий, індивідуальний процес. Відродження ніколи не починалося як масовий рух. Сьогодні нам не потрібні політики, які тільки й роблять, що поливають один одного брудом. Нам потрібні політики, які зможуть сказати я був неправий, я помилявся, я повертаюся до Бога. Звичайно, це буде дивна заява. Вона перелякає наш народ. Але саме це необхідно, щоб почався процес відродження. Йосія, цар юдейський, зробив те, що було приємним в очах Господа і своїми вчинками сприяв відродженню всієї нації. Давайте прочитаємо про те, як відремонтували храм. І сталося 18-го року царя Йосії. Послав цар Шафана, сина Ацалії, мишуламового сина, писаря, до Господнього дому, говорячи піди до Хілкії, первосвященика, і нехай перелічить те срібло, що знесене до Господнього дому, що зібрали від народу сторожі порога. Другою справою Йосії був ремонт храму. Коли Йосія став царем, храм, очевидно, не використовували. Він став якимсь складом, де зберігався всякий мотлох. Читаємо п'ятий та шостий вірші. І нехай дадуть його на руку виконавцям роботи, поставленим у Господньому домі, а ті нехай дадуть його тим, хто працює в Господньому домі, щоб направляти ушкодження храму, теслярам і будівничим, і мулярам, щоб купувати дерево та тесане каміння на направу храму. Йосія наказує людям почати ремонт храму. Сьогодні наша церква дуже схожа на храм за часів Йосії. Вона потребує ремонту. Я не маю на увазі церковні будівлі. Багато церковних будівель просто прекрасні. Якось я жив у готелі на сході країни, а з мого вікна через дорогу було видно церкву. Мені сказали, що її будівництво коштувало дуже дорого. Пробувши там тиждень, я помітив у неділю вранці, що біля церкви стояло 25 автомобілів. Це парафіяни приїхали на ранкову службу. Під час вечірньої служби на стоянці знову було не більше 25 автомобілів, а в інші дні тижня церква взагалі була закрита. Дозвольте зауважити, що ця церква дуже потребує ремонту. Сьогодні наші консервативні церкви розриваються від розбратів, їхні будівлі величезні й гарні, але чи є в них Дух Божий. Церква більше не свідчить про Христа. Справжні віруючі повинні розповідати людям про Господа. Але коли ви починаєте говорити про необхідність нести добру звістку, ви лякаєте людей. Сьогодні ми повинні виправити церкву зсередини. Давайте прочитаємо про те, як була знайдена книга закону. Почнемо з восьмого вірша. І сказав Хілкія первосвященик до Писаря Шафана Я знайшов у Господньому домі книгу закону, і дав Хілкія ту книгу Шафанові, і той перечитав її. Третьою обставиною, що сприяла відродженню, було повернення до Слова Божого. Люди втратили Біблію, втратили її в храмі. Але вони могли знайти її і повернути у своє життя. Слово Боже, друзі, це наша єдина зброя, як сказано у 12-му вірші 4-го постання до євреїв, бо Боже Слово живе та діяльне, гостріше від усякого меча обосічного». Сьогодні немає коротких і простих шляхів до відродження, немає ніяких легких методів. Сучасні магазини переповнені книгами про християнське життя. Я переглянув чимало цих книг і побачив, що більшість з них мертві книги. У чому їхній недолік? Вони усі пропонують нам методи замість того, щоб звіщати Слово Боже. В них ніде не сказано. Давайте повернемося до Слова Божого. Нам потрібні зовсім не книги якихось відомих авторів, нам потрібна Біблія. Нам потрібна не найкраща книга місяця, не найкраща книга року. Нам потрібна книга всіх часів і книга всіх книг. Скільки церков сьогодні в нашій країні грунтуються на Слові Божому і проповідують його? Сьогодні ще багато істинно віруючих пасторів, але багато і таких, котрі відійшли від віри. Вони загубили Біблію в церкві. Пам'ятаєте, коли Ісус був дитиною, Йосип і Марія загубили його в храмі. І повірте мені, сьогодні Ісус, як і Біблія, загублений у церкві. Первосвященник Хілкія знайшов Слово Боже. І як ви думаєте, де він знайшов його? Можливо, на смітнику? Ні. Він знайшов його в храмі, і повернення до Біблії повинно стати початком відродження. Не так давно я розмовляв з одним молодим проповідником. Він розпитував мене про мій метод вивчення Біблії. Я з'ясував, що він прочитав усі недавно видані книги. Він навіть збентежив мене, коли запитав: А ви читали такого-то автора? А ви бачили цю книгу? А ось цю. Я зізнався, що не читав жодної з них, і тоді він запитав Ви що, взагалі перестали читати книги? Я відповів, Взагалі, я чимало прочитав за своє життя. А оці нові книги. Мені не дуже цікаві, тому що в них говориться тільки про нові методи. Він запитав, що ж ви тоді читаєте? Я відповів, що читаю Біблію, і прямо його запитав: А скільки часу ви проводите щотижня за вивченням Біблії? Його відповідь вразила мене. Він вивчав Слово Боже менше однієї години на тиждень. І разом з тим він скаржився мені на безліч своїх проблем. І говорив, що йому дуже потрібно знайти засіб для їхнього вирішення. Саме таким людям необхідно повернутися до Слова Божого. Читаємо 9 та 10 вірші, і увійшов писар шафан до царя, і приніс цареві вістку і сказав Раби твої висипали те срібло, що знайдене в домі, і дали його на руку виконавцям роботи, поставленим у Господньому домі. І доніс писар шафан цареві, говорячи, «Священник Хілкія дав мені книгу, і шафан перечитав її перед царем. Тільки уявіть собі, друзі Йосія вперше у своєму житті чує слово Боже. Почитаємо одинадцятий вірш. І сталося, як цар почув слова книги закону, то роздер свої шати. Четвертий крок на шляху до відродження це покаяння. Читання Слова Божого привело Йосію до покаяння. Коли Цар почув Слово Боже, він роздер свої шати в знак глибокої скорботи. Справа в тому, що Слово Боже відкрило йому всі гріхи народу. Друзі, Слово Боже відкриває суть і нашого гріховного життя, і воно вказує нам на нашого Спасителя Ісуса Христа, до якого повинен звернутися кожен, хто бажає почати нове життя. На цьому ми закінчуємо нашу сьогоднішню лекцію. Ми продовжимо вивчення другої книги царів у нашій наступній передачі до нових зустрічей. Нехай усіх вас рясно благословить Господь! Славний, я хочу співати для Христа про ласку доброту, любов, прославлять Його Про проси, я хочу співати своїм слабким голосом. З ним у спільності бути з моїм Ісусом Христом, о за це в тебе славить душа моя, бо без тебе я завжди в серці він відчував. а тепер я спасений любов'ю зі. Ціною крові ти мене врятував, хоч світ про тебе не знає, та не можу мовчать про мого Христа серце хоче всім сказати, що він тебе цінить, любить за Щоб у гріхах не помер, о за цех тебе славить душа моя, бо без тебе я завжди в серці він відчував, а тепер я спасений любов'ю зігрітий і ціною. Не зачиняй серця ти, світлом тебе він проведе і спасеним будеш ти щиро за ним ти рішися радісним будеш завжди, Духа Святого держиш, щасливим тоді будеш ти за це тебе славить душа моя, бо без тебе я сажний, серці відчував. а тепер я спасений, любов'ю зігріти і ціною кров. Дорогі друзі, на жаль, час передачі вичерпано. Дякуємо за те, що протягом останніх 30 хвилин ви разом із нами досліджували святе письмо. Сподіваємося на нову зустріч із вами. Чекаємо ваших листів. Адреса така програма через Біблію до живого Бога Трансвітове Радіо, Абонентна скринька 100, місто Київ, Україна, індекс 02090, електронна адреса. Інфо. Равлик www.twr-ua.org Долучайтесь до спільноти Трансвітового Радіо у соцмережах Facebook, Instagram, Telegram, слухайте передачі на нашому сайті, на SoundCloud та підписуйтесь на YouTube канал Транссвітового Радіо. Передачу підготували звукооператор Олександр Боровик і редактор Олена Мазур. Прощаючись, ми бажаємо вам Господнього миру, радості та любові.